Супутник Ві щеплення триває. Запис на вакцинацію відновлено в Бендерах, Дубосарах та Рибниці. Економіка, розвиток, співпраця. Делегація уряду в Москві. Карантин продовжено. Санітарні правила діятимуть до 15 червня. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Делегація нашого уряду з візитом у Москві. Очолює її прем'єр Олександр Мартинов. Напередодні він виступив з доповіддю про ситуацію в придністровській економіці. Російські експерти відзначили, Pridnestrovie розвивається, незважаючи на міжнародну невизнаність.
Фінансовий університет при уряді Росії. Прем'єр Олександр Мартинов розповідає про показники нашої економіки за 2019 і 2020 роки. Особлива увага заходам підтримки людей і підприємств під час пандемії. Минулий рік був складним, частину проєктів призупинили, але результати є.
Итоги 2020 года, они не такие впечатляющие, как мы хотели, но тем не менее, вот если вы посмотрите, что было сделано за 3 года, то, на мой взгляд, это довольно существенное движение вперед.
Підсумки 2020 року не такі вражаючі, як ми хотіли, але якщо подивитися, що було зроблено за 3 роки, то, на мій погляд, це істотний рух вперед. Відремонтовано майже 67% об'єктів соціальної реабілітації, 36% об'єктів освіти.
То есть отремонтировано практически 67% объектов соцреабилитации, 36% объектов образования, это школы, детские сады, ну, соответственно, здравоохранение, спорт и культура.
Це школи, дитсадки, частина об'єктів у галузі охорони здоров'я, спорту і культури. Ми на цьому не зупиняємося, і якщо протягом найближчих 3-5 років не трапиться якихось жорстких потрясінь в економіці, ми хочемо наблизитися до показників 70-100% за деякими напрямками, тому що вся інфраструктура з часів Радянського Союзу.
Мы на этом не останавливаемся, и, в принципе, если не будет в течение ближайших 3-5 лет каких-то жестких потрясений в экономике, мы планируем, ну, где-то вот приблизиться к показателю 70-100% по некоторым направлениям.
Своїми думками після доповіді про ситуацію у Придністров'ї ділилися представники російського вузу. Республіка розвивається навіть в умовах міжнародної невизнаності, відзначали експерти.
Pridnestrovie, конечно, так же, как у других непризнанных государств, очень большие проблемы.
У Придністров'я, як і у наших невизнаних держав на території пострадянського простору, Абхазії, Південної Осетії, дуже великі проблеми.
В Абхазии, Южной Осетии и многих других, И не только на территории постсоветского пространства.
В умовах невизнаності розвиватися набагато складніше. Те, що у вас це виходить і відбувається, це робить вам велику честь.
В других частях тоже это все есть. И в этих более сложных ситуациях, чем обычно, развиваться, конечно, тоже намного сложнее.
А з нашою російською допомогою Pridnestrovie взагалі займає дуже важливе стратегічне положення. Проста аналітика, яка демонструє чітко орієнтовану, сфокусовану, прозору і послідовну політику вашого уряду. Це цікаво, особливо якщо брати до уваги умови, в яких ви працюєте. З одного боку, відносно скромні масштаби економіки республіки, з іншого боку, значні масштабні виклики, ризики і загрози, з якими ви стикаєтеся як всередині країни, так і зовні.
Pridnestrovie планує на постійній основі взаємодіяти з фінансовим університетом при уряді Росії. Прем'єр доручив підготувати угоду про співпрацю.
Президент Вадим Красносельський прийняв російську делегацію. З ініціативи глави республіки сторони обговорили ситуацію в миротворчій діяльності в Придністров'ї та роботу ОКК.
Я рад приветствовать вас.
Я радий вас вітати у Тирасполі. Я виступив ініціатором цієї зустрічі і дуже хочеться у перших особах обговорити проблематику миротворчої операції і взагалі знаходження військових Російської Федерації на території Pridnestrovie, як ОРВ, так і миротворців. Крім того, хочу обговорити роботу ОКК, тому що там є певні проблеми. Хочу почути вашу думку, як ви самі бачите процеси, які відбуваються, щоб приймати ті чи інші рішення. Треба володіти повністю ситуацією.
Сторони обговорили, зокрема, підсумки нещодавнього засідання ОКК. Ситуація напружена.
Что события у нас развиваются не совсем по благоприятному сценарию.
Події розвиваються не за зовсім сприятливим сценарієм. Якщо говорити чесніше, то тенденція незаспокійлива.
Если говорить честнее, то тенденция такая не успокаивающая, напряженность растет, в том числе, я имею в виду на региональном плане, это отражается на взаимоотношениях здесь.
Напруженість зростає. Я маю на увазі в регіональному плані це відбувається тут, між конфліктуючими сторонами. Природно, це відбивається на самій контрольній комісії.
Росія, як і раніше, виступає гарантом миру, йшлося на зустрічі. А миротворчість в усі часи була і залишається важливою відмінною рисою Російської Федерації. Щеплення супутником ВІ триває. Вчора запис на вакцинацію відновили у Бендерах та Дубосарах. Сьогодні у Рибниці. В інших містах поки прищеплюють тих, хто записався ще у квітні.
Повний курс вакцинації пройшов 930 чоловік. Поки що це ті, хто провакцинувався препаратом Pfizer. Щеплюють і AstraZeneca. Вчора антидот отримали 160 придністровців. Всього імунізувалося понад 2700 чоловік.
У каждого есть
У кожного є право вибирати, якою вакциною він хоче провакцинуватися, тому переконувати населення ми не будемо. Ми працюємо за добровільною згодою. Будь-яких серйозних побічних реакцій не було зафіксовано після щеплення жодною вакциною. Так, була температура, больовий синдром. Це буває при будь-якій вакцині.
Записатися на вакцинацію можна в реєстратурі поліклініки за місцем проживання. Понад 2 тижні вакцинують і російським супутником ВІ. Напередодні 2516 чоловік зробили укол, щеплюють тільки пенсіонерів та людей з хронічними захворюваннями. Працюють 26 пунктів вакцинації від Кам'янки до Дністровська.
Население действительно настроено на вакцинацию именно этой вакциной.
Населення дійсно налаштовано на вакцинацію саме цією вакциною.
Они верят в нее, верят в ее эффективность.
Вони вірять в її ефективність, і у нас дуже багато звернень від громадян щепитися.
И у нас очень много обращений от граждан с желанием провакцинироваться вакциной.
І не тільки пенсіонерів та людей з хронічними захворюваннями, але й молоді люди, які теж хочуть провакцинуватися саме цим препаратом.
И не только пенсионеров и лиц с хроническими заболеваниями, но и молодые люди, которые также хотят.
Всього супутником провакцинували понад 5700 чоловік. Від учора відновили запис на щеплення у Бендерах та Дубосарах. Сьогодні у Рибниці.
Вы хотите записаться на «Спутник Ви»? Сколько вам лет?
У реєстратурах поліклінік майже всіх міст і районів відновили запис на щеплення російським супутником. У Рибниці від сьогодні у списки вносять бажаючих. Раїса Сухан прийшла особисто. У черзі на щеплення вона буде в четвертій тисячі. Але жінку це не лякає.
Сказали, ждите, будет.
Сказали чекати, і тому сподіваємось, що найближчим часом зробимо вакцинацію для того, щоб самій не захворіти в першу чергу і дітей не заразити. Тому що якщо я захворію, то я маю сина, онучку 8 років, і я боюся за них у першу чергу.
Супутник у Рибниці набирає обертів. У перший день щеплення отримали 50 чоловік, сьогодні вже 240. Першими вакцинують тих, кому за 60, людей з хронічними захворюваннями і чоловіків, вагітних жінок.
Еще кого-то хотите записать? Он инвалид? Так молодых пока не записываем. Ожидайте звонка.
Триває запис і на вакцинацію AstraZeneca. Цей препарат доступний усім охочим. Санітарні правила продовжать діяти у нас до 15 червня. Таке рішення Верховної Ради. Це один із законопроєктів, які напередодні розглянули парламентарі. Всього на засіданні було опрацьовано близько 30 документів.
Ковід-цифри знижуються, але про перемогу поки говорити рано, тому особливі санітарні правила продовжують діяти. Маски, дистанція у силі до 15 червня. Верховна Рада продовжила дію карантину. Ще одна тема засідання – розвиток онлайн-сервісів. Все більше держпослуг у республіці можна отримати дистанційно. Нова ініціатива уряду – експеримент з цифровізації діловодства та адміністрування. Пропозиція для підприємців.
Мы видим, что в рамках или в условиях пандемии все больше и больше людей стали пользоваться именно онлайн-сервисами.
Ми бачимо, що в умовах пандемії все більше людей стали користуватися онлайн-сервісами. І, звичайно ж, вважаємо, що від розвитку цифровізації економіки держава виграє і буде мати додаткові кроки з розвитку економіки.
И, конечно же, считаем, что от развития цифровизации экономики государство выиграет и будет иметь дополнительные.
Взаємодіяти індивідуальним підприємцям з податковою стане простіше. Для цього розробили спеціальну комп'ютерну програму. Уся інформація буде зберігатися в електронному вигляді.
Инициатива не вводит никакие новые обязательные условия для налогоплательщиков, которые бы создавали дополнительную налоговую нагрузку.
Ініціатива не вводить ніяких нових обов'язкових умов для платників податків, які б створювали додаткове податкове навантаження. Всі ці ініціативи спрямовані на цифровізацію і виключення явки платника податків до податкового органу для отримання документа, що дає право працювати в рамках обраного податкового режиму.
Все эти инициативы, этот пакет направлен на цифровизацию и исключение явки налогоплательщиков в налоговый орган для получения документа, дающего право работать в рамках выбранного налогового режима.
Для оплати податків введуть спеціальну електронну карту і електронний підпис для підприємців. Участь у проєкті добровільна. Верховна Рада підтримала ініціативу уряду у першому читанні. Ще один законопроект про медогляди. У висновку тепер не будуть вказувати діагноз пацієнта.
Розглянула Верховна Рада і звіти про виконання держпрограм в охороні здоров'я та соціальній сфері. Рівні можливості, програма із забезпечення житлом дітей-сиріт, профілактика небезпечних захворювань та імунізації продовжують працювати.
Опалювальний сезон ледь закінчився, а тепловики почали підготовку вже до наступного. Перевірка мереж, визначення слабких ділянок та усунення поривів. Чимало намірів із модернізації теплотрас. Про плани бендерських комунальників у наступному сюжеті. Підготовку до нового опалювального сезону тепловики почали з відключення гарячої води. Першими незручності при ранкових процедурах вже у понеділок, 17 травня, на собі відчують жителі центральної частини Бендер. Це будинки на вулицях Гагаріна, Леніна, Ткаченка. Повний перелік адрес є на сайті міської держадміністрації. Миритися з подібними обмеженнями жителям цих мікрорайонів доведеться до 23 травня включно.
От этого, как говорится, не уйдешь, потому что для обеспечения того же горячего водоснабжения в летний период надо делать профилактику.
Цього ніяк не уникнути, тому що для забезпечення гарячого водопостачання в літній період треба робити профілактику обладнання.
За графіком щороку зупиняють і котельні. Їх на балансі Бендери Теплоенерго близько 30. Найбільші в мікрорайонах Сонячний, Ленінський, Шовковий. Їх ремонтуватимуть вже влітку.
Они, так сказать, достаточно большие котельные, и для того, чтобы произвести ремонт более мелкие, они останавливаются от одной недели до 2 недель максимум.
Вони великі. Для того, щоб провести ремонт котельного обладнання та устаткування теплових мереж, необхідно їх зупинити мінімум на 3 тижні. Решта котелень невеличкі, вони зупиняються від одного тижня до двох.
Торік була відкрита нова котельня на базі консервного заводу. Вона працювала без збоїв. Робота з модернізації котелень продовжиться.
Это экономия газа, в первую очередь, электричества, потому что мы ставим более экономичные котлы, горелки более экономичные.
Це економія газу в першу чергу, електрики, тому що ми ставимо більш економічні котли, пальники економічніші, ставимо насосне обладнання з частотними перетворювачами, яке забезпечує економію електроенергії.
Вот. <clears throat> Мы ставим оборудование насос.
Цього року планують замінити понад 13 кілометрів теплових мереж і реконструювати котельню по вулиці Дзержинського. Замість старих котлів встановлять нові, надійні і економічні. Всі роботи виконуються коштом інвестиційної програми підприємства «Бендери Теплоенерго».
Теплі вихідні попереду, і провести їх можна весело і цікаво. На уікенд запрошують бендери. В суботу у фортеці о 16-й годині розпочнеться концертна програма, приурочена 800-річчю від дня народження святого благовірного князя Олександра Невського.
На главной сцене парка выступят творческие коллективы города, муниципальный оркестр, ансамбли «Рондо», «Добрыня», «Добрынюшка».
На головній сцені парку виступлять творчі колективи міста, муніципальний оркестр та ансамблі «Рондо», «Добриня» і «Добринюшка».
Будет звучать русская музыка.
Буде звучати російська музика.
Мы хотим еще раз напомнить нашим жителям, гостям города и республики подвиг Александра Невского, о его жизненном пути, как примере святости.
Ми хочемо ще раз нагадати нашим жителям, гостям міста та республіки про подвиги Олександра Невського, про його життєвий шлях як приклад святості, патріотизму, доблесті і честі.
Музична програма триватиме протягом 2 годин. Далі прямуйте в центр, на площу Визволення. Мандрівка в історію продовжиться вже на майданчику музею під відкритим небом. Організатори готують акцію «Ніч у музеї».
Ночь музеев – это не новая акция, но в таком открытом, расширенном формате она проводится впервые.
Ніч в музеї – це не нова акція, але в такому відкритому, розширеному форматі вона проводиться вперше.
Цель мероприятия – показать потенциал музея, привлечь посетителей, чтобы как можно больше людей прониклись героической историей нашего Отечества и захотели узнать как можно больше.
Мета заходу – показати потенціал музею, залучити відвідувачів, щоб якомога більше людей перейнялися героїчною історією нашої батьківщини і захотіли дізнатися якомога більше її славних сторінок.
В анонсі цьогорічної ночі музеїв екскурсії, майстер-класи, вікторини і лотерея, ковані інсталяції та історичні герої, які прикрашають головну площу Бендер, оживуть у розповідях співробітників краєзнавчого музею.
На территории музея под открытым небом будут размещены 7 интерактивных локаций, одна из которых «Подари музею экспонат».
На території музею під відкритим небом буде розміщено 7 інтерактивних локацій, одна з яких «Подаруй музею експонат».
Каждый бендерчанин может принести нам в дар старинный предмет, да, дома много старых предметов, посуды.
Кожен бендерчанин зможе принести нам в дар старовинний предмет, який збережуть на пам'ять в фондах нашого музею.
Отже, в суботу у Бендерах на вас чекають цікаві історії, музика і гарний настрій. Нагадуємо, захід на площі Визволення розпочнеться у суботу о 6 вечора і триватиме до 9.
Вечір п'ятниці, попереду вихідні. Пропонуємо провести їх разом з нами. Починайте вже сьогодні, відразу після питання дня, велика гра для футбольних вболівальників «Амоліга 2021». В прямому ефірі битва непримиримих суперників «Віва Фарм» та «Тирасполь». Відразу далі відкритий показ. Запрошуємо разом з нашими експертами взяти участь в обговоренні кінострічки «Гучний зв'язок». Все найцікавіше на Першому Придністровському.
Суботній ранок на Першому Придністровському розпочинає програма «Емісіуня та». Разом з кореспондентами молдавської редакції будемо підбивати підсумки республіканського поетичного конкурсу «Поет весни». Навчимося плести гобелен та поговоримо про молодих і талановитих.
Но на самом деле каких-либо серьезных побочных реакций не было зафиксировано после вакцинации ни одной вакцины.
Про вакцинацію, бажання звільнитися і відкриті кордони. Спеціальна розмова з міністром охорони здоров'я Крістіною Албул у суботу о 20-й годині. Увечері о 20:40 «Країна легенд». Напередодні ігор півфіналу пропонуємо переглянути найкращі ігрові моменти переможців другого туру.
Сейчас же уникальные операции, современное оборудование, ранняя диагностика и новые препараты.
Неділю вже традиційно розпочинаємо зі здоров'я.
День музеїв, професійне свято медсестер, вакцинація, безпечний купальний сезон та ще чимало цікавого. Це все КЕП підсумки. Підіб'ємо їх у неділю о 20:00. Окрім традиційних програм, протягом усіх вихідних мультфільми для малюків, реаліті-шоу, кулінарні рубрики, мелодрами, комедії та фентезі. Не перемикайтеся, буде цікаво.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у вівторок о 17 годині на Першому Придністровському.